Привіт! Я Карла Зотерхоф, порода німецька вівчарка. Моє друге ім'я Дельта, Деля, Делюша. Але так мене називають поза роботою. Я дуже спокійна і врівноважена пані. Зі своєю мамою я познайомилася, коли мені було 3 місяці.
Карла в мене з цуценячого віку, їй було 3,5 місяці, коли ми вперше познайомились, коли за мною її закріпили. Але я одразу сказала, що мені потрібне найспокійніше. Всі показали на неї. І так ми з нею почали працювати.
Я службова собака ДСНС і моя спеціалізація – пошук загиблих. Мені 4 роки, і я одна з перших собак в системі, яка пройшла підготовку і отримала сертифікат за цим напрямком. І вже з жовтня 2024 року я шукаю загиблих на завалах.
Ми прибуваємо на місце надзвичайної ситуації. Нам визначають зони з пошуку, де, можливо, могла знаходитись людина, яка зникла безвісти. Якщо це достатньо велика площа і не знають де, то ми спочатку обшукуємо вільним пошуком. Собака без повідка сама працює. Якщо я бачу, що до якогось місця вона повертається часто або сумнівається, тоді ми вже пропрацьовуємо більш ретельно. Тобто вже я підходжу, даю їй іншу команду, беру на повідець, і ми пропрацьовуємо інтенсивно вже це місце. Якщо місце знаходження орієнтовне приблизно відомо, то ми одразу починаємо інтенсивно пронюхувати кожні там 10 сантиметрів цієї території.
Так, я працювала у листопаді 2024 року у Глухові, де допомагала знайти тіла двох загиблих людей у зруйнованому гуртожитку. Також у листопаді у Сумах я залучалася на пошук рештків тіл для ДНК-експертизи та встановлення особи загиблого внаслідок ракетної атаки на СТО.
Коли собака вже уловила шуканий запах, вона починає крутитись на цьому місці, вона може підкопати, може навіть підскулювати. Тоді я можу підійти до неї, дати вже іншу команду на більш ретельне занюхування. І собака, якщо впевнена в тому, що шуканий запах там знаходиться, вона позначає завмирання. Притискається мордою до місця, де вона знайшла, перестає махати хвостом, притискає вуха до голови і завмирає у цій позиції. Якщо це надто низько, може лягти. Якщо надто високо, було таке, що вона могла стати на задні лапи і притиснутись мордою до цього місця і стояти.
Як і всі службові собаки, я багато працюю та інтенсивно тренуюся по декілька разів на день. Це фізично і розумово виснажливо. А ще мене щодня оглядає ветеринар. Для мене все ж найбільше поновлення після важкої роботи – це коли я добре харчуюся, спілкуюся зі своїми подругами та плаваю.
Зазвичай, якщо собака тренується або якщо це робота, ми не дозволяємо грати з іншими собаками. Я можу їй в якості релаксу дозволити погратися просто, поноситися з іншими собаками.
Часто запитують у моєї мами Тетяни, чи не стресую я після важкого дня пошуків. Можу сказати від себе, я просто виконую певний алгоритм дій. Знайшла, отримала підкріплення, прийшла до Тетяни за винагородою. Це просто ланцюжок навичок. Я шукаю запах, який треба знайти і позначити.
Такою специфікою, як ми працюємо в пошуку, звичайно, хочеться, щоб було менше, менше залучень і менше знахідок. А з нею, я думаю, у нас ще багато попереду. Можливо, коли закінчиться війна, ми повернемось більше до підготовки до спортивних змагань, де ми будемо проводити лише навчальні змагання з пошуку. У нас зараз інші зовсім пріоритети, зараз це ротації, це виклики, викликів, на жаль, дуже багато.
Після своєї сертифікації я вже двічі була на ротації. Виїжджаємо на 30 діб. От нещодавно я зі своїм другом Ханом Зотерхоф повернулася із Харківської області. Перед цим була на Дніпропетровщині. Важко, але Тетяна дуже любить мене і тому робить все, щоб я не відчувала ніякого дискомфорту. І тому у нас повне взаєморозуміння.
Я цю собаку обожнюю, я нею пишаюся. Я зараз буду плакати. Я дуже її люблю, дуже, дуже люблю. І для мене найстрашніше, що може бути, це якщо ми не разом. Мені дуже важко без неї. І я знаю, що її без мене теж.
Чого би мені хотілося найбільше – знову перекваліфікуватися у пошукову собаку людей у природному середовищі, і щоб у мене було поменше такої неприємної роботи. Я розумію, що вона важлива і необхідна, і поки що я єдина в системі ДСНС із такою спеціалізацією. Але я хочу гратися з дітьми, мені з ними весело.
Вона дуже любить мою доньку, вони росли разом. Деля потрапила до нас в сім'ю десь через рік після того, як я народила. Вони завжди були разом, вона дуже її любить. І якщо ми приїздимо з донькою сюди на вихідні, вона спочатку буде бігти до неї, а вже потім до мене. Взагалі це наша собака, вся наша сім'я її любить, і вона так само.
Кажуть, кінологам не можна обіймати своїх вихованців, але то не про нас із Тетяною. Їй я готова дарувати всю свою любов і виконувати всі її команди, адже я службова собака-рятувальниця.